Всім привіт! З вами YouControl і наш міні-серіал про фінансовий моніторинг в Україні. У попередніх випусках ми розбирали ось цю постанову НБУ від 28 липня 2020 року, а саме критерії ризику за типом контрагента, його місцезнаходженням, місцем реєстрації, навчились виявляти кінцевого бенефіціарного власника, компанію-оболонку та масового директора і ще багато-багато чого іншого. Ця інформація розміщена в різних реєстрах і її часом важко знайти. Але є один сервіс, де все зосереджено в одному місці. Сьогодні ми вивчаємо історію контрагента, продовжуємо розглядати критерії ризику за його типом і дізнаємось більше про репутаційні критерії ризику. Якщо в компанії часто змінюється кінцевий бенефіціарний власник, обов'язково вносимо цю інформацію в ризик профіль клієнта.
Якщо ми бачимо, що в компанії відбуваються часті реєстраційні зміни, наприклад, змінюється керівник, учасник, місце знаходження, і це відбувається дуже часто, наприклад, там декілька разів на рік, це стверджує про фіктивність такої компанії, в поєднанні, звичайно, із іншими обставинами.
Побачити це можна в історії змін у картці компанії. Крім того, компанія може бути зареєстрована за втраченими документами або на особу, котра померла. І щоб на таку не натрапити, слід перевірити паспорт підписанта на етапі підготовки документів. Зробити це можна через модуль фізосіб. Вносимо прізвище, ім'я по батькові і серію та номер паспорту. Якщо система знаходить збіг, тут починає пахнути криміналом, і я впевнений, що ви знаєте, що робити далі. Регулятор фінансового моніторингу радить вносити відомості про кінцевого бенефіціарного власника підприємства до ризик профілю у випадку, коли він належить до соціально вразливих верств населення. Це може бути, до прикладу, студент до 20 років, матір в декреті або пенсіонер, якому вже за 75, чи особа, котра зареєстрована на непідконтрольній території. Якщо кінцевий бенефіціарний власник зареєстрований в Криму або на непідконтрольних територіях, експрес-аналіз YouControl обов'язково це покаже. Відповідна піктограмка з'явиться в досьє, ви її точно не пропустите. Відсутність виробничих потужностей – це коли компанія, з якою ви уклали угоду, не має активів для того, щоб виконати свій підряд. Яскравий приклад, коли вам пропонує співпрацю логістична компанія, у якої немає транспорту.
Діяльність, яка базується на необхідності мати виробничі потужності, певне майно у власності, активи тощо, без Наявності таких активів теж має високий ризик фіктивності, оскільки, наприклад, за відсутності у компанії потужності для виробництва, наприклад, хімічних добрив або, наприклад, транспорту для здійснення перевезень, ця діяльність вона є безтоварною, ця діяльність є фіктивною і таким чином є високий ризик того, що отримані кошти будуть спрямовані на незаконні цілі, що і є головною метою переслідування фінансового моніторингу.
Внизу під відео є кейс перевірки логістичної компанії. А якщо коротко, то у розділі «Власність» ви можете легко знайти відомості про активи підприємства. Тут є торгові марки, об'єкти нерухомості, земельні ділянки, автотранспорт у власності і в користуванні. Далі знову йдуть пункти, пов'язані з фінансами. Ця тема складна і вона варта окремої екранізації. Але запам'ятайте, якщо ви співставите вимоги фінансового моніторингу до критеріїв фінансового ризику із скоринговими даними YouControl, ви завжди зможете знайти невідповідності. А ще
Якщо ж протягом тривалого часу компанія існує за рахунок зовнішньої фінансової допомоги, і це є основним джерелом її надходжень, це є ризиком з точки зору фінансового моніторингу, це є ознакою фіктивності бізнесу такої компанії і ознакою приналежності її до компаній оболонок.
останнє, але від того не менш важливе – репутаційні критерії ризику. Тут важливо збирати інформацію не тільки з відкритих даних, але й з засобів масової інформації і не помилитись із вибором джерела. Дані зі ЗМІ часто можна підтвердити або спростувати в YouControl, особливо коли мова йде про судові справи або виконавчі провадження. А ще коли об'єкт перевірки зареєстрований на непідконтрольних територіях або в Криму, чи належить до визначених фінансово-промислових груп. Сукупність таких відомостей може непогано характеризувати досліджуваного контрагента. А ще на їх підставі можна прийняти рішення про внесення чи не внесення його в ризик профілю.
Наприклад, якщо ми бачимо, що компанія є фігурантом багатьох кримінальних проваджень стосовно шахрайських або інших дій з активами, які характеризують її як учасника такої незаконної діяльності, або її посадові особи є безпосередніми учасниками вчинення злочинів, звичайно, що ця компанія є фіктивною.
А що із вище зазначеного приміряли б на своїх контрагентах ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А наступного разу будемо говорити про критерії ризику географічні. Їх значно менше, але від того вони не менш важливі. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.